Hello, з вами Відснов, і сьогодні ми будемо грати в Prison Architect. Це в нас гра про те, як ми будемо створювати свою в'язницю. Там будуть наші зеки, але це гра не про те, щоб вони виправили свої помилки, а про те, щоб ми заробили на цьому. Ось така гра, ви подивитесь, а поки ми будемо її настраювати. Дивіться, в нас будуть класичні зеки. Це буде чоловіча тюрма. І тут є начальники тюрми. Різні, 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 різні. Про кожного ви можете почитати, якщо хочете. Але мені хочеться миротворець. Він знижує напругу в нашій тюрягі. Пьоськи вообще любі. Розмір карти. Ми можемо взяти середні кошти, які нам виділять 100 тисяч. Якщо в другому проходженні ми будемо вибирати, то давайте хардкор в другому. А зараз таке light, середній. Туман війни ні, це ні, створення лісу так, ми на ньому можемо зробити. Події так, це буде цікаво. Температура так. Потреби працівників так. Ну, все. Здається, все. Відтворити. Ну що ж. Ось тут в наші роботяги їдуть, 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 і вони приїдуть сюди. Тут у нас доставка, будуть доставляти різні матеріали. А тут сміття викидувати, хоча нам воно не потрібно таке широке. Так, давайте стоп. Що ми хочемо? Перше, що ми хочемо, це взяти грант. Грант, який нам дасть 15-20, даже авансний платіж 20 тисяч доларів. І потім виплату зроблять за те, що ми все зробили. Беремо. Ух, нам тут треба. А можна якось побільше зробити? Дивіться, перше, що ми повинні зробити, це начертить. А як, о, ось. Значить так, ось тут у нас буде проход. Значить, тут в нас стінка. Так, ось таке щось вийшло в нас, значить так. Вони приїжджають, їх тут доглядають, осматривають. Йдуть, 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 потім в камеру пішли.
З камери вони в їдальню підуть сюди, тут їм приготують, і вони підуть в двір. З двору опять в камеру. Може, тут душова буде, але це таке. Це я хочу, щоб оце один блок, тут другий, тут третій був, тут четвертий блок. І в цих блоках можна вже зробити що завгодно. Душ, развлекательну хрень і т.д. і т.п. Мені здається, це можна будувати. Але будувати це не тут взяти і побудувати хоп, а тут знизу. Тому що все це зітреться. Хоча. Ай, ладно. Ну, щось таке. Щось таке ніяке. І ще треба кабінети зробити. А кабінети у нас швидке будівництво, кабінет і стінка тут буде, потім, ну, пусть буде десь тут. Пофіг. Тут, тут і тут. Так, тепер чекаємо, поки побудують. Так, я тут, і ми бачимо, що тут затор, тому що, ну, не може воно доставити все сразу в одне місце. Тому ми розширяємо. Це в нас хто? Доставка. Доставка у нас буде ось така. І навіть ось така. Ось сюди доставляєте, будь ласка. Далі, у нас треба вхід. Вхід в нас є, але він у нас ось такий, так? Ми просто будемо звідси дивитись. Тут, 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 тут і ще тут. Потім копіюємо і вставляємо сюди. Далі, тут в нас все добре. Ми будуємо стінку сюди, оп. Потім хоп. І потім хоп. Тут в нас будуть двері. Далі зразу же намітимо кухня, їдальня, об'єкти. Так, роздаточні столи. Сюди, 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 сюди і сюди. Ого! Дуже класно. Я вам навіть зараз скажу, скільки це. Дивіться, це в мене вийшло 31 на 21. Можете брати собі і будувати таке. І потім вниз це будуватись. Далі. Кухня. Кухня точно. Плита в нас повинна бути. Плита, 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 плита. Ну і хватить. Далі. Тут, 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 тут. Тут, тут, тут.
Ну, якось так буде. Нам би електрику підключити. А вона. А, ми ж не побудували навіть тут. Упс. Звиняйте, звиняйте. Тут стінка, doors, тюремна двері, сюди. Далі, давайте ми побудуємо тут генератор, а тут насос. Тому що це буде лучше. Сюди це. Сюди це. Далі це. Хоп-хоп-хоп. Так, ось я побудував, в принципі, пусть будують вони вже. Що нам? Карцер? Ні-ні-ні-ні, це в нас не карцер. Це в нас кімната. Камера. Нам сюди що потрібно? Ліжко. Ліжко давайте не елітне, просте, пусть буде. А, це ж я хочу, щоб вони тут були вчетвером. Так, давайте розвернемо в першу частину, поставимо. Далі їм треба туалет. Пусть буде десь тут. Їм треба душ. А, душ, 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 душ. А ще є. Можна насадку дати? Для душу. Дякую. Далі. Ми це побудували. Тепер просто копіюємо і вставляємо сюди. Так, ще нам треба труби. Труба сюди і труба сюди. Здається, все. Далі ми тут побудуємо ще одну будівлю. Будівля у нас буде десь таких розмірів, просто там кое-що зробимо. Ого, ми в мінус виходимо, нічого собі. А я тільки побачив, а це дуже погано, а можна, не можна? А можна, не можна? А може. Ого! У нас тут зеків. Ні-ні-ні-ні, всіх я не хочу. Будемо, значить, в мінус іти. Ой, будуйте. Так, ми виділяємо і КТРЛ нажимаємо, щоб в пріоритеті поставити.
А що нам потрібно? Що нам взагалі потрібно? Нам потрібно побудувати камеру утримання. Є така, буде така. Побудувати душову, вона будується. Побудувати їдальню. А це, по-твоєму, що? А, так, найняти ще повара. У нас бюджету не вистачає. Клас. Клас. А що таке? Їдальня, їдальня, да, треба. Значить так, що ми тут будуємо? Стол. Лавка, лавка, лавки. Ой, як грязно стало. Столи. Ну ось, їдальня є. Найняти два охоронця, найняти два кухаря. Так, ну це треба нам зеків сюди. О, кстати, копіювати. Швидке будівництво і далі кастом. Кастом ми вибираємо правою кнопкою миші ПКМ. І ЛКМ ми вставляємо. Хоп, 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 R, хоп. А все, бюджету немає. А, ні, є. А що таке? А що таке? А тут все добре було, а тут ти не хочеш, клас. Пусть будується, ладно. Так, тут душова в нас буде, плюс камера утримання. О. Я це зроблю, знаєте як? Я тут побудую стіночку. Стіночку, далі. Ми сюди дорс будемо впихувати. Вже впихнули. Тут в нас буде душова. Тут в нас буде двір, кстати. А тут в нас буде камера утримання. А камера утримання, да? Да. Чи камеру утримання убрали з гри? Ладно. Нам треба душова. Далі ось це. Далі ми ще на двір поставимо кое-що. В камеру утримання нам треба ліжко, ліжко пусть буде. Далі туалет. Так, далі лавка. Лавка і все. Душова, ну тут все. Більше нічого. Двір. Двір я побудую з телефонних будок. Далі. Немножко побиться им надо. Покачаться. И все. <laughs> Хватит.
Будуйте! У нас було 100 тисяч доларів, тепер 37. А тепер думаєте, як ми повинні влізти в 30 тисяч спочатку, які нам дали? А, кстати, нам треба воду провести. А я думаю, нафіг воно треба. А воно треба? Воно треба. Блін. Ну, треба так треба. Тут щось вода не добиває, але пофіг. Пофіг. Що ти хочеш? Так, ліжко. В смислі ліжко? В тебе нема ліжка? В тебе нема ліжка? От серйозно? В тебе нема ліжка? Понял, в тебе нема ліжка. Ну, нема так нема, пофіг. Далі ми веземо нам зеків. Ми далі за них гроші получаємо. В нас буде дохід ежедневний. Ми за цей дохід наймаємо охорону плюс кухаря. Двох по два. За це ми получаємо 10 тисяч, плюс це нам ще потрібно. О, які плани. Грандіозні. Алло, а по-вашому, що це таке? Хрінь? Зачинено. Серйозно? Відчинено. О, бюджету нема. Ну, а як? Алло, алло, куди? Камера тут є. А що це по-вашому? Ліжко, оце що? Це не ліжко, це що? Камінь? Ну на, ладно, на тобі ліжко. Хочеш ліжко, на тобі ліжко. Чи це призрачні? Це не Ой, горить, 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 палає. Ух. Ну, ви йдете. Ой, тут двері. Тут. Коротше, все, пусть самі розбираються. Воно мені не важливо. Я зараз як. <laughs> Зараз ось цих всіх візьму і все, капець. Буде. А може реально взяти? Скільки у нас місць? А, в нас місць нема. Ну, <coughs> а, це не проста камера, а золота камера. Це в нас камера масового утримання. Нет. А, все, все добре. Ні.
What the? Что вы хотите? Я не понимаю. Вы от меня слишком много хотите? Ладно. Давайте побудуємо ще одну. Раз, два, три, чотири. Тут ще одну стінку. Якщо їм так треба. Але десь я прочитався. Але де? <laughs> Одного? А нафіг нам один? Ну ви, конечно, молодці, молодці, молодці. Будуйте, будуйте. Ох, тому що я десь помилився. І думаю, щось я не те зробив. Це такі стінки. <laughs> Вони мені напомнили Факторію. О, якщо хочете, щоб я зняв Факторію, а можливо Факторію навіть з другом, то пишіть. Але це буде тяжко монтувати, що капець. Будь ласка, я хочу, щоб ви знесли тут стінку. Ось цю, ось цю, ось цю, ось цю. Ось ці всі. Знести вони зразу ж. А побудувати ні. А можна я видати ключі? Тут десь була настройка видати ключі. Може, це навіть вона. Ні-ні-ні, щось тут не те. Давайте не будемо нажимати. Воно нам треба, проблеми, вони нам треба. <laughs> Це факт. Ну що, ви можете сюди додатись? Супер. Ой, йдіть, ви знаєте куди, коротше. Ви мене задолбали, я б, схоже, знову щось зробив не так. Так, давайте камера. Камера? Ну що тут не так? Тут мешкають в'язні. В'язні. Так, в'язні. Написано в'язні. В'язні це значить багато, більше, чим один. Так, демонтувати. Дякую. Ми демонтували. Толк, що ми демонтували, нема. Давайте по-іншому демонтувати. І побудуємо тепер такі ліжка. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Хоч так буде вам так. О, несуть вже. Ну, що їм ще робити? О, а це так воно хоче. Ну що ж, давайте тоді це демонтувати.
Фух, ну, тепер воно повинно працювати. Будь ласка, давай. Скільки у нас вже працює OBS? Ну, ми знімаємо 40 хвилин. Ну, це не також багато. Так, ну я думаю, можна вже їх замовляти. Ой, ні. Лучше осудить це. Давайте ми 0 таких і максимум таких. І час, ну, ось через 10 хвилин. Сказав: алло, я хочу, щоб мені привезли зеків через 10 хвилин. Зробили. Оце я розумію, сервіс. Оце сервіс, да. Так, давайте кухаря. Двох. Раз, два. Нам 10 тисяч доларів дали за грант. Тепер ми йдемо охорону наймаємо. О, ми наймаємо. Во. Так, що вам треба? Так, ви, що ви? Ого. Мені треба ще й начальник тюрми. Сюди давай. Перерив, на перериві. Так, далі, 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 далі. Що нам треба? Вони спять. Потім в них час душу. Вони миють 2 години. Далі в них вільний час. Вільна, вільна, вільна. Вони харчуються, напевно, навіть пораніше.
Вільний час, потім двір, потім вільний час, харчування ми перенесемо сюди. У них вільний час, потім сон. Ні, потім під замком вони, щоб дійшли до своїх кімнат, а потім сон. Ось так. Я думаю, в принципі, нормально. В принципі, ну, можливо, так. О, це шустро. Боже, який же срач. І причому сліди тут одні, вони так оп-оп-оп ходили сюди, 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 сюди. Вони щось тут зробили. Дерево тут просто лежить. Ех, давайте тут склад зробимо. Це буде краще, чим нічого. Склад. Склад, склад, склад. Склад. Склад у нас буде 10 на 10. Все. Плиточку вони роблять. Тут вони сидять. Щось вони, правда, як я, чого вони в наручниках? Значить так, хто ти? Хто ти, хто ти, хто ти? Може, їх всіх в карцер треба? <laughs> А я добрий. Їх треба досмотреть. Ой, блін. Нам же треба ще було побудувати приймальню. Так? Де вона тут? Приймальня. Будуємо приймальню, в якій потрібно нам стол, стілець і стол. <laughs> Тільки робочий вже. Оце в першу чергу, будь ласка, дякую, дякую, дякую. Так, 8 в'язнів. В нас тут. У вас, блін, тут кроваті. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 камер. 8 в'язнів, 8 місць. Їх повинно бути в 4 рази більше. Питання. Якого? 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 Ладно, давайте в наступній серії ми це перебудуємо. Зробимо на одну стінку вище, ниже. Ми зробимо цю кімнату вже не камеру, а камеру утримання. Це капець якийсь. А чому це не зробилось? Ой, питань багато, питань дуже багато. Ми побудуємо карцери, ми побудуємо ще блоків, я думаю, ми, можливо, побудуємо класи десь. Десь ось тут.
Отут. Може, тут якась майстерська буде. Коротше, розберемось в наступній серії. Дякую за перегляд, дякую за що ви вислухали мене, таку людину, яка не розуміє, як будувати цю долбану камеру. Всім до побачення і всім пока-пока-пока. Пока!